Отакий цікавий гирьовий годинник з величезним маятником. В комплекті. Значить, є два ключа. Гирі на місці. Механізм в дуже хорошому стані. Нема, на жаль, можливості, щоб його <clears throat> провірити в роботі, але, як на мою думку, тут все має працювати, бо механізм просто, просто в ідеалі. Десь він, той годинник, працював. От, навіть є бій в ньому. От. Є дві бокові кришки, які закривають механізм. Все в комплекті, все чітко. Отакий гарний тиснений малюнок. Який бій в ньому, я не знаю, чи четвертний, чи два рази відбиває, але видно, хтось свій час над ним попрацював. І скоріш за все, що він все-таки має бути робочий. Бо все дуже, все дуже ідеально. Друга кришка. Все, гирі. Все як положено. Всім дякую за перегляд.